На цих кадрах Зоряна Логай вперше обіймає сина після того, як його повернули з російського полону. Жінка каже, пробула з ним 2 дні, але досі не може повірити своєму щастю, адже чекала сина кожного обміну.
Все кажу, Боже, щоб цей сон ніколи не закінчився. Ну, я не могла повірити, що це дійсно реальність і що цей час настав.
Син Зоряни Логай, оборонець Маріуполя, військовослужбовець 12-ї бригади Національної гвардії «Азов» Ігор Логай із позивним «Логан» повернувся в Україну 19 березня.
Почуваю себе нормально. В принципі, трошки змучений після дороги, але стан нормальний, все добре, в принципі. Перше, що зробив, це набрав батькам додому, мамі.
І я чекаю на цей дзвінок з невідомого номера, і нарешті він телефонує, я включаю на гучномовець. Ще була бабуся Ігора вдома. І мені каже жіночий голос: пані Зоряно, вас турбує координаційний штаб. І в мене емоції зашкалюють, бо я розумію, чого вони телефонують. І вона каже, з вами дуже хтось хоче поговорити. І я кричу шаленим голосом: я чекаю, кажіть, я чекаю. І тут вона дає <clears throat> трубочку синові. І перші його слова: «Привітик, мамуль, ти мене дочекалася».
Зоряна Логай каже, наразі її син перебуває на реабілітації.
Найперше, що я побачила при зустрічі, це усмішку, яка була в нього завжди. Навіть в заблокованому Маріуполі, коли вже в них не було сил, ні їди, я питала сину, що тобі привезти. А він каже, у мене є все, мені все дали. Одне, що я йому привезла, це його любимі кросівки, які він собі купив перед повномасштабним вторгненням у Маріуполі, і спортивні штани, також фірмові.
Протягом часу, коли її син був у полоні, Зоряна Логай зібрала альбом. На фотографіях її син в оточеному Маріуполі. Каже, переглядала цей альбом 3 роки, згадуючи і чекаючи.
Це з побратимами вже на Азовсталі. Тут вже можна замітити, що в нього штанки обрізані у штанах, того що в нього було поранення і, певно, не було в що переодітися. Це також усе з позицій, коли користався моментом. Тут самі бачите, який Уже не стрижені, не миті, не бриті.
Жінка каже, що її син перебував в Оленівці, отримувала про це повідомлення. Потім він потрапив у Таганрог. Про це дізналася від родичів побратима Ігоря Логая.
Мам, це я, зі мною все ок, так як і з Азовсталі в них завжди все було ок. Я живий, все. Як там ви, ну, ще могло бути в смс-ці? Ну, коли я старалася написати на той самий номер зразу, щоб відповісти, зразу смс не доходили. Яким чином вони писали, ну, це до сих пір загадка, і будучи в нього навіть не мала коли от таке попитати, такі дрібнички.
Перед обміном Ігор півроку перебував у Пермському краї. Про це дізналася від сина. Каже, не розпитує його про полон, не хоче, аби він згадував про ті події.
Він змінився. Але змінився він в кращу сторону. Він казав, що в нього було дуже багато часу, щоб багато чого обдумати, усвідомити, все в своїй голові перекрутити. Дуже багато читав, навіть міг усно з побратимом навчатися англійської мови.
Зараз жінка вдома в Івано-Франківську.
Нарешті я бачу на телефоні, що телефонує Ігорчик, син. Привіт!
Привіт.
Як справи?
Нормально. Ранкові процедури пройшов вже. Зараз по плану нічого нема.
Підеш трошки погуляєш на вулицю? Чи у вас нема сонечка?
Сьогодні похмуро, але під вечір все одно виберу кудись. На пошту треба сходити.
Зоряна Логай відвідала майже усі акції на підтримку військовополонених у Франківську. Буде на них ходити і надалі, бо у полоні досі близький друг її сина, який теж з Івано-Франківщини.
Вислів це Фрі Азов.
Вдома Зоряна Логай зберігає плакати із цих акцій. Усі, каже, малювала сама.
Коли ти йому показуєш вже при зустрічі фотографії цих акцій, відео автопробігу, коли машини по цілому місту, це хлопці просто нереально раді, що їх так чекають, що про них не забули.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.